Всім привіт, мої хороші! Привіт, мої дорогенькі! Сьогоднішнє А С М Р буде дуже корисне для вас. Корисна інформація – це те, що мені хочеться до вас доносити, це те, що мені би хотілося, щоб ви чули. Пробачайте за звук мого опалення котла, інколи він може вмикатися, ну, пробачте, таке буває. Він завжди вмикається в той час, коли, коли йде зйомка. Дивіться, я сьогодні у жовтому, жовтому гольфику. В мене ось така жовта груша. Ви скажете, до чого це і навіщо це, і кому це потрібно. А це тому, що я сьогодні хочу розповісти вам про чакру Маніпуру. Я вже колись казала і продовжую казати про те, що буддизм – це велика філософія. Я, я православна, так як більшість українців, просто, ну, але ж тема йога та буддизм для мене завжди, я відносилась до цього з повагою, тому що вважаю, що великі знання і багато чого дають відповідь. Через буддизм можна отримати багато запитань, коли не можеш зрозуміти там філософію життя і як правильно зробити якісь вчинки, там все чітко і розмірено поставлено і розписано. І ще мені подобається в буддизмі, я лише підтримую це і вважаю, що це правильно, коли людина в гармонії зі своєю душею і тілом. Коли людина має гарне, здорове тіло і гарний здоровий мозок. Тобто всі її думки, і душ, духовний спокій, це душевне рівновісся, це саме те, що робить людину людиною та щасливою на цій землі. Коли вона в гармонії з собою, то в гармонії все її життя, і родина, і всі живуть щасливі, коли в неї, ну, коли людина не зла, коли в неї є правильне мислення, так, коли вона розуміє чітко, що вона хоче, не бажає нікому зла, і всіх любить і поважає. Чому ні? Це дуже круто. І е, сьогодні ми поговоримо про чакру Маніпуру. Вона символізує собою жовтого кольору. Вона, ось бачите, в мене такий жовтий гольфик до цієї теми. Ось.
Я хочу відповісти на таке запитання, чи часто ви таке відчуваєте спустошеність, агресію, коли у вас постійно не затримуються гроші, коли ви відчуваєте таке, знаєте, почуття, хочеться когось, як би так культурно сказати, ну, посплетнічать, так, по якісь сплітні розвести, коли хочеться такого щось виснажене таке у вас стан, коли ви не можете виспатись, коли таке відчуття, наче, знаєте, спустошеність така. Спустошеність, нема віри в себе, в свої сили, коли ти себе відчуваєш просто так, ото існуєш, ходиш і не розумієш, що є. І начебто пита, ну, намагаєшся якісь зробити е, речі, да, але в тебе наче немає сил. Просто рухатись немає сил. І від того залежить благополуччя твоє. Ось саме це говорить про те, що у вас порушена, спустошена просто ця чакра Маніпура. Що це за чакра, де вона знаходиться? Вона знаходиться на пупочній зоні, де пупок, і ось де сонячне сплетіння. Основне є отут сонячне сплетіння, де всі знають, отут зверху, так, отут у нас під грудями, тут знизу, де у нас шлунок, ось тут, і пупочна зона. Ось це, коли ми з кимось, наприклад, посварились сильно, потратили дуже велику кількість енергії, або людина попалась вам така зла, знаєте, іде удар саме по цій чакрі. І коли вона у вас поранена, розірвана на шматки, можна так сказати, йде все шкереберть. А ви скажете, ну, таке у більшості людей, так, воно таке є, тому що ми її не восстанавлюємо, ми не лікуємо її. І воно накаплюється, розумієте? Потім починаються хронічні захворювання шлунку. Оце, знаєте, печія. Ця печія, потім відчуття переїдання постійне або не, не, небажання їсти. Оце все, ну, це і є ось ця чакра, розумієте? Особливо, наприклад, у мене, коли нервує, і я не в гармонії з собою, у мене печія починається. Так ось, що робити, коли таке вже сталося? По-перше, ви можете в відкритих просторах прочитати про цю чакру Маніпуру, кому цікаво. Маніпура, запам'ятайте. Треба робити духовні практики. По-перше, запалюємо жовту свічку, саме жовтого кольору, і робимо вмивання на ручки над свічечкою, себе вмиваємо, вмиваємо, вмиваємо. Потім однією рукою лівою кладемо палець на пуп, А правою рукою навпроти пальцем нашого пупа, тобто зі сторони хребта, і надавлюємо на цю зону. Тобто і в голові начебто промальовуємо цю чітку лінію між пупочною зоною <clears throat> і хребтом. Ви начебто намалювали цю ніть. І в голові ви її чітко бачите, цю лінію, цю енергетичну ваш поток. Це по-перше. І по-друге, треба робити практики. Наприклад, треба звернутися до фахівця з йоги, вони знають, як пропрацьовувати цю чакру. В мене, наприклад, зараз завдання двадцять один день робити мантру саме рам. Ось треба не менше дев'яти, дев'яти разів в день робити мантру рам. Ну, це така класика. Ну, дев'ять це мало, взагалі там треба сто два рази, здається, в ідеалі робити в день. Носити одяг треба в цей час жовтого кольору, зажигати, піджигати жовту свічечку, намагатися бути зібраним в гармонії і не давати негативним емоціям заходити в ваш всесвіт. Відверто скажу, в мене пропала печія. На третій день в мене перестало оце відчуття, що не з'їм потім печія, знаєте. Ну, до того в мене була дуже крута практика. Я зайшла на чищення таке, так мовити, це була у нас медитація, через медитацію. Потім я вже ці дні повинна, мені треба оце робити. І якби не було б це правдою, я б вам ніколи не сказала, що воно працює. Якщо комусь цікаво, я підписана і працюю з медитаціями онлайн через одну дуже круту школу з йоги. Їй вже багато-багато років. Це родинна школа. Люди живуть цим все своє життя, живе їх батько, живе донька зараз і син тої людини. Ведуть ці заняття, але син взагалі живе на Тібеті. Кому цікаво, я можу вам написати посилання в коментарях. Ви можете зайти на сторінку тої людини, оце браслетики вона робить. Бачите, ну, всі за прикраси дуже особливі, в неї, ну, в особливі дні вона їх робить, збирає ці під персонально, під кожну людину. Дуже чиста, світла родина з правильними енергіями в Києві. В них крута школа, люди ходять туди, займаються, періодично робляться там різні медитації, заняття, заняття з єдиноборством. Там, тобто, ну, це родина живе цим. Вони з монахів пішли, це з монашества цього. І це не якісь там шарлатани, як зараз дуже багато такого бредятини, дивлюсь, де та грань між, знаєте, тим ненормальним, щось там хтось собі в голову збив, що він якийсь там гуру, йому прийшла якась зірка, впала на голову, і сьогодні він вже людина, яка може когось чомусь навчати. Ні, треба тому йти дуже багато років. Наприклад, в цій родині ось Наталя, до якої я звернулася.